Сьогодні ми з тобою вивчимо віршики зі звуком С та Сі. Але спочатку давай згадаємо, яке правильне положення мають зайняти наші губки та зубки і язичок. Губи мають бути розтягнуті в посмішці, зубки трохи розкриті, ніби вправа парканчик, згадай таку ми виконували. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубками. Спинка язика піднімається до твердого піднебіння, де утворюється щілинка. Струмінь повітря проходить посередині спинки язика по утворенню, утвореному жолобку. Голосові зв'язки в нас не вібрують. Тож, приготувались, давай вчити віршик. Повторюй за мною. Сіло сонце на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко прохали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Ось такий гарний віршик. Наступний. Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий. Ось такий гарний соняшник в нас схожий на сонечко. Давай далі будемо вчити ще один віршик. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Для того, щоб краще запам'ятати віршики, повтори їх декілька разів.